Датчик для зберігання вилучених транспортних засобів, це порядок, розумієте?
Так, порядок, читайте, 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 да.
Пропускний режим. Ну та читайте ви, я це знаю.
Да, читайте. Ви, ви мені, ні, я бачу, не знаю, да.
Пропускний режим, що це таке? Є особа
А ну, ну прочитайте, прочитайте мені,
Да.
відповідальна, от особа відповідальна.
будь ласка, що таке внутрішнє.
Я, я до вас щось маю, я щось поламав.
Ну, ні.
Поки що ви мені прочитали за
Але, але
Це внутрішній
матеріальні
ви
закон.
цінності, а ви мені прочитайте, де я, де я не маю права зайти.
розумієте, послухайте, послухайте. Слухайте, слухайте, давайте сюди. Зараз я вам найду.
Да, зайдіть і почитайте мені.
Це закон України?
Значить, дивіться.
Або внутрішній розпорядок митниці?
Почи, почитайте мені.
Це внутрішній документ.
А внутрішній
Це
Внутрішній документ.
документ, так, міліція,
внутрішній. Знаєте, кому стосується?
На основі.
зафіксуйте. Це внутрішній документ.
Працівників митниці.
Це внутрішній документ.
А в мене є закон.
Це не є закон України.
Це внутріш... Це є внутрішній розпорядок.
Внутрішнє розпорядження, яке не касається мене зовсім.
Це не є закон України.
Це не є закон України.
Завтра внутрішнім.
Тільки не кричіть.
А ви так говорите.
Ні, я не кричу, я просто поясню.
Покажіть мені, будь ласка, закон, де мені забороняє вхід в громадян.
Покажіть закон, не внутрішнє розпорядження. Воно мене не цікавить.
І пан Колєсников, яка година?
Там є а, юристи, нехай йдуть сюди. Закон, це внутрішнє розпорядження.
Значить, слухайте мене. Пропуск до службово-виробничих будівель, приміщень митниці та, приле... та на прилеглій території працівників митниці та відвідувачів митниці здійснюється виключно через центральний вход.
Закон, закон, де це внутрішнє розпорядження?
Ну, послухайте. Ну, це для мене
Закон.
Хвилинку.
закон. Це для мене.
Для вас, но не для мене.
Внутрішній.
Ну, я від вас треба виконати це.
Но не для мене це.
Ну, ну не для вас, але...
Це не для мене, це для вас.
Слухайте далі.
Чекай,
Це для мене.
А тоді чому воно має діяти на мене?
добре, добре.
На всіх він має діяти.
Як на всіх?
Я пос...
Покажіть мені закон.
Послухайте. Я посадова особа.
Чекайте секундочку. Добренько.
Мені все рівно, а я громадянин України, який платить
А, через виключно?
Правильно.
податки, і ви з цих податків берете
Добре, добре.
Виключно,
гроші.
Хорошо, хорошо.
виключно через що?
Де ми встановили?
Закон.
Через центральні входи службових приміщень.
Так.
Закон.
Пошли покажемо, де тут є центральний вхід.
Отут центральний вход.
Тут написано?
Да.
Йдемте, йдемте покажемо, де тут написано, що тут є центральний вхід.
Закон.
Бачите?
Центральний вхід?
Да.
Це центральний вхід, так?
Це центральний вхід.
Поставте табличку, будь ласка.
Бачите?
Поставте табличку. Це центральний вхід в митницю, а це є задній.
Закон. Це внутрішнє розпорядження. Воно мене не цікаво.
Який закон?
Я, я не знаю.
Наказ по митниці, це є
Закон України.
Порядок проходу как раз осуществляется внутренней локально-нормативной э, нормой.
закон.
Да, це ваші слова.
Я не придумав сам. Люди, люди добрі, я не.
Це ваші слова. Це, це напечатав начальник, якому хоче, щоб до нього громада не заходила.
Я. Слухайте, та воно.
Закон є один для всіх.
Добре.
Така ж сама ситуація була в прокуратурі. Ви бачили, що тепер там зробилося? Бо то збилося, всі вільно
Бачите, що?
Ви розумієте, що це не, не я маю знімати, це розкаже.
ходять. Та мені все одно, яку вам команду дали. Мені все рівно, яку команду вам дали. Є закон.
Добре, добре.
О, добрий день. Ми можемо поспілкуватися.
Давайте поспілкуємося.
Наконец-то за два дня.
Я вас попрошу прокоментувати.
Так,
Машина не годна заїхати вже два дня, взятки йдуть по тисячі гривень за пропуск машини.
немає за що.
Ось, я давав запит.
Рекомендації наші почули, передати
Чекайте. Раз.
Щасливо.
Численко.
Побачимо.
Бачу.
До побачення. Відповідь Колєснікова два. Вам треба було. Вам треба було. Акт відмови три. Стаття, по якій вернули чотири. Питання, що ми порушили? І чому я повинен ходити по судах? І це лише початок. Там ще далі буде по викиненні машини. Людина не користується своїм майном уже два дня. Дівчата беруть за це за тільки проїзд по тисячі гривень. І ми неодноразово сюди приходили, вам це інформували. Ви просили прості підписи. Їздить Б М В серебряного кольору, була попущена на вилок по команді С Б У.
Я сейчас позови.
Да-да, всіх сюди. До сьогоднішнього дня ніхто не покараний. Що ми порушили?
Я, я сейчас, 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 я сейчас, сейчас.
Що ми порушили? І питання, і питання до вас лічно. Звідки можна було взяти гроші на таку дорогу машину, працюючи в державній роботі офіційно?
Какую машину дорогую?
Так у вас Lexus дорогий.
Это не моя машина.
Я зрозумів. Всі чули, так? Ось такі відмазки у всіх наших митників.